Чому ви, чому ви здійснюєте хуліганські дії? Чому ви мене б'єте?
Під час сесії Луцької міської ради двадцять дев'ятого листопада помічник мера Поліщука, який, як стверджують у соцмережах, є його особистим охоронцем, вдарив громадського активіста Любомира Дмитришина. Про це активіст, голова громадської організації «Семиярусна гора» розповів телеканалу «Конкурент ТВ».
Громадяни мають право брати участь в засіданні сесії без жодних обмежень.
За його словами, конфлікт почався перед сесією міської ради, коли активістів не пускали на сесійне засідання.
І, власне, нас не допустили. Тоді вийшов начальник господарсько-технічного відділу Анатолій Махецький, і, власне, він теж нас не Ми викликали в цей момент поліцію. Поліція змусила таки допустити представників нашої громадської організації до сесії міської ради. Ми тоді зайшли в хол.
Прийшли на сесію активісти не просто так, адже саме цього дня депутати повинні були розглянути питання з приводу проведення архітектурного конкурсу довкола реставрації гостинного двору Прайзлерів. Втім, це питання луцька влада на чолі з Поліщуком взагалі проігнорувала.
Нам навіть не дали можливості виступити для того, оскільки, хоча ця можливість передбачена і законом України про місцеве самоврядування, воно ж взагалі не було розглянуто. І в цей момент ми почали кричати «ганьба». Власне, я взяв в руки гучномовець, і в цей момент Анатолій Махецький почав мене виганяти із сесії міської, із сесійної зали. Отже, в той момент до нього підбіг оцей охоронець Ігоря Поліщука Артур Стернічук, власне, і вони мене разом виштовхали на коридор. Отже, і там далі вже починається. Вони, він, власне, вдарив мене ногою найперше, тобто потім він замахнувся, хотів вдарити мене рукою, я ухилився в цей момент, і тоді дістав телефон і почав знімати, відповідно, він розвернувся і пішов в іншу сторону.
Ба більше, Любомир Дмитришин каже, що на цьому конфлікт не завершився. Зокрема, подібна ситуація виникла і тридцятого листопада, коли громадські активісти прийшли до Поліщука на зустріч.
Власне, я взяв в руки гучномовець, ми там перед тим мали мітинг, відповідно, він був в мене при собі, і в цей момент він демонстративно пройшов біля мене і штурхнув мене, тобто, ну, <laughs> якби, щоб показати, що він далі домінує нібито в цій ситуації. І, власне, наша позиція, позиція нашої громадської організації, позиція людей, які прийшли з нами на цю сесію міської ради, полягає в тому, що він має понести дисциплінарну відповідальність, оскільки він є посадовою особою Луцької міської ради, оскільки він є помічником, офіційним помічником Ігоря Поліщука, то він має отримати догану і його мають звільнити.
Тож громадські активісти писатимуть з цього приводу скаргу до мера Поліщука, а також до уповноваженого з прав людини. Бо впевнені, за такі дії люди, а особливо посадові особи, повинні отримувати покарання.